Доброго дня. Вітаю.
Київські військові.
Вашківська Світлана Анатоліївна, мій заступник.
Вітаю. Угу. Вітаю.
Оксана Леонідовна.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сьогодні завдяки отримання транспортних засобів ми будемо мати змогу мобільно вирішувати оперативно всі завдання, які перед нами стоять в умовах сьогодення. Тому я ще раз вдячний головам громад, вдячний представнику голові адміністрації за те, що ми сьогодні маємо можливість бути на цьому урочистому заході, і з сьогоднішнього дня ми мобільно і оперативно виконуватимемо ті завдання, які перед нами стоять. Дякую. Вручаю вам символ як виконавчої влади. Служіть честю і гідністю.
Служу українському народу.
Вітаю вас, хлопці.
Станіслав, гідно несіть службу, дотримуйтесь безпекових заходів і створіть безпекові умови ще для громадян.
Служу українському народові.
Ключі від машини. Ми вже працюємо з вами не один день, тому все буде добре, спрацюємо.
За співпрацю з Національною поліцією вдячний вам за те, що ви в проєкті «Поліцейський офіцер громади». Дякую. Хочу сказати, що мені надзвичайно приємно брати участь у цьому заході урочистому, адже пілотний проєкт, який став національним проєктом по всій Україні, Національної поліції, поліцейський офіцер громади, вже вдало реалізований в багатьох регіонах, і Харківщина не пасе задніх, і незважаючи на те, які труднощі на сьогоднішній день в нашому регіоні відбуваються, все одно ми разом з вами знаходимо можливість і реалізуємо остаточно проєкт «Поліцейський офіцер громади».
Пане полковнику, поліцейський офіцер громади К С М для вручання прибув.
Ярослав, вручаю вам помпову рушницю, дотримуйтесь заходів безпеку, безпекових заходів при поводженні з нею і використовуйте тільки в крайньому випадку.
Служу українському народові.
Ключі.
Я вітаю.
Ще раз сподіваюся, що громада буде надійно захищена. Служу українському народові.
За надійне партнерство.
Дякую, що ви з нами.
Дякую велике.
Працю присутні для спільної світлини на згадку про подію. Слава Україні!
Героям слава!